У чинний закон України про військовий обов'язок внесено зміни. Розширено список категорій громадян призовного віку, які мають право на відстрочку.
Перше, це надали відстрочку від армії особам, які втратили родичі першого ступеню спорідненості плюс дід, баба, мається на увазі чоловік, дружина, донька, син, батько, мати, брат, сестра рідна споріднена і дід та бабуся. Тобто, якщо вони втратили їх на війні або вони визнані безвісти відсутніми або померлими перш за все, то особи мають право на відстрочку від армії. Друге, внесли зміни в ще ряд положень. Зокрема, це положення було, дозволялося відстрочка від армії особами, які є викладачами та науковцями, але раніше було правило, що якщо вони працюють більше ніж на 75% ставку, то тепер це правило прибрали, навіть якщо у вас чверть, 1/5 ставки, ви є працівником освіти або науки, ви також не підлягаєте мобілізації. І третє правило, ну його, скоріш, знову ж таки розповсюджило таке правило було, коли обидва військовослужбовці, то тепер може і чоловік, і жінка піти в декретну відпустку.
Законодавчу ініціативу городяни вважають слушною.
Например, если у человека кто-то в семье погиб, то, ну, то сейчас по закону его не призывают. Но мне кажется, это правильно.
За працівників освіти згоден, вони повинні освітою займатися, дітей виховувати, наших дітей всіх освіта. А остальні всі повинні йти воювати. Прийшла повістка, треба йти воювати.
Нагадаємо, до списку громадян призовного віку, які мають право на відстрочку від служби, входять також чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше неповнолітніх дітей, жінки та чоловіки, які самостійно виховують неповнолітню дитину або мають на утриманні дитину-інваліда певних категорій. Валерій Кожухар, Микита Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.